Один чоловік привселюдно образив мудреця, назвавши його безбожником, ледарем та волоцюгою. Свідком цього став юнак, який запитав мудреця: «Як ти можеш терпіти ці образи? Хіба тобі не болить в душі? Ти дійсно не ображаєшся?» Мудрець подивився на юнака і посміхнувся. «Ходімо, юначе, зі мною. Ти ж хочеш дізнатися секрет, як не ображатися на людей?» Мудрець привів юнака у комору, запалив свічку і, порившись у скрині, знайшов порваний і брудний халат. Цей халат він кинув юнакові і сказав: «Вдягни його, юначе». Юнак подивився на мудреця та й здивувався. «Навіщо мені вдягати цей брудний халат?» З цими словами юнак віддав порваний халат назад. «Ти чомусь не захотів приміряти старе лахміття», – посміхнувся мудрець знову. Так, так і я не став приміряти до себе ті погані слова, якими намагався мене зачепити та образити отой чоловік. Коли тебе хтось намагається образити, згадай про цей халат, який ти не захотів приміряти на себе. Юначе, образи – це лахміття, яке хтось намагається дати тобі приміряти. Якщо хочеш, можеш приміряти і навіть носити чиїсь образи. А можеш відмовитись і не вдягати їх. То вчись не вдягати брудне лахміття.